Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами вивчаємо такий цікавий дебют, який має назву Центральна партія. Що цікаво, система гри в цьому початку зустрічалася вже давно, але вона не мала власної назви. Багато систем цього дебюту відносили то до партії кіл, то до міської партії, або навіть до косяку. Також дуже довгу партію називали просто безіменною. Але в 50-х роках минулого століття цей дебют отримав назву «Центральна партія». Як видно з назви, ідея центральної партії – це захоплення центру з самого початку гри. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Що ж, переходимо до огляду. Білі виходять С3 на D4 перший хід, чорні не блокують білих, а просто грають на своєму також сильному лівому фланзі. Так ми з вами вивчали тут можливий тичок, або жертва Кукуєва, або київський захист. А ось тепер розглянемо таку цікаву відповідь G3 на F4. Тобто дві шашки білих з флангів підтягуються до центру. Захоплення центральних полів. G7, F6 продовжують розвиток чорні, B2 на C3. Починається поступове нарощення маси в центрі і далі з розвитком. H8 на G7 також розвиваються чорні. C1, B2, так будується ось така міцна основа. І основний варіант розвитку тут йде після ходу BC5, після розміну чорних. Але також чорні можуть піти на B5, на бортик. Які тоді тут є варіант? Найкращим для білих є хід DC5. Іти до колових систем. І з рівними гарними шансами для обох сторін. Розглянемо більш детально це в другому випадку, в партії за чорних. Але що потрібно пам'ятати, розмін DE5 вже призводить всю партію до поразки. Після розміну чорні проводять красиву комбінацію. Так, давайте поглянемо на дошку і пошукаємо слабкощі у білих. У чорних ми бачимо ось таке послаблення, решето відкриті дамкові поля, які слабкощі у білих. Шашка на слабкому полі Е5, але ж, здається, міцний центр. А друге послаблення – це зв'язка. Так, чорні ось тримають три шашки. Якщо вибити шашку Е3, чорні вирушають до дамок. В цьому і ціль комбінації. G7 на F6 віддається одна.
Тепер віддається друга Е7 на F6. В чому ідея? Щоб прибрати шашку з поля Е7, щоб чорна могла пробивати. Тобто чорні позбавилися зайвих шашок, а тепер проводять комбінацію. А5 на Б4 білі б'ють 2, і тепер чорні забирають 2. Вибивається зв'язуюча шашка, і чорні пробивають 4 штуки. Побили на поле на Е7, щоб знову ж таки у чорних був рух. Тому можуть грати чорні і так, а можуть зіграти БЦ5, більш такий класичний варіант. Побили, побили до центру. С3 на Д4 пішли нападати. Знову тут потрібно чорним відповідати таким чином. С7 на Б6. Закриватися, не давати розміну, тобто тримати шашки білих в центрі. Якщо, наприклад, вони грають С5 на Б4, самі намагаються прориватися, то чорні тут же програють шашку. Розглянемо доволі цікавий приклад. У чорних є послаблення в вигляді такої потенційної на майбутнє зв'язки, тобто так послаблене поле H8. І білі будуть цим користуватися. Перше, що вони роблять, щоб виграти шашку B4, нападають на неї. І тепер дивіться, що заважає білим провести удар по потилиці. Те, що чорні їх зв'язують. Отже, потрібно позбавитися шашки G5. Як це зробити? А ми виходимо H2 на G3. І дивіться, якщо суперник просто тікає, то ми зв'язуємо шашки і наступним ходом просто можемо підірвати і потрапити до дамок. Легка перемога у білих. Щоб не допускати зв'язки, чорні вимушені закриватися. Тепер вони нас не тримають і ми спокійно проводимо удар з виграною шашкою. Тому чорні не йдуть мінятися вперед, а закриваються. D2, C3. Зазвичай розігрують так та будують сильні колони. Також цікавим розвитком буде хід B2 на C3. Можливий такий варіант: або розмін назад з рівною грою, або G5 на H4, піти на бортик. Тоді події можуть розгортатися наступним чином. С3 на B4, білі йдуть далі атакувати фланг чорних. FG5 зв'язали. D2 C3. Для початку потрібно закритися, а лише потім нападати. І тепер чорні вже самі йдуть на розмін. Чому не можна нападати одразу? Все через, знову ж таки, зв'язку. Чорні виконують тихий хід, будують опори, побили білі. Тепер дивіться, чорні хочуть прибрати шашку Е3. Ось бій. Потрібно почекати, поки звідси піде шашка D4. Готуємося її одразу бити. Побили білі, побили чорні. Бій і пробивається дві. В чорних дамка та набагато краща гра. Тому перед нападом обов'язково прибираємо зв'язку. Розмін назад, розвиток А1 на Б2, Е7, F6, H2, G3. Білі будують, здається, вони себе тут запирають, але це доволі хитрий хід. Не можна йти F, E5 та зв'язувати центр білих, бо білі проводять красиву комбінацію. Віддається 2, Б'ють назад. Так, бачите, яка тут цікава колонка вийшла. Побили чорні і білі пробивають 3 доданок. Вже з легкою перемогою. Тому замість FE5 чорні спокійно зіграють CB7. Вони не будуть поспішати. Тоді C3 на D4 будується колонка, потенційні розміни. Так потрібно виходити з-під цих якихось зв'язок та безопорних позицій. B6 A5, B2 на C3 з доволі рівною та незрозумілою позицією. Цікаво для обох. Отже, подивилися, можна BC3, зіграємо DC3 класику. D8 на C7. І тепер, що цікаво, у білих єдиний варіант – це хід H2 на G3. Не можна, наприклад, йти тепер на C3 на B4, бо чорні проводять таку комбінацію. Вони побудували опори тут у себе, віддають. Якщо білі поб'ють сюди, чорні забирають просто 3. Якщо білі поб'ють таким чином, то чорні йдуть на рожен. Так, один з класичних прийомів досягнення переваги. Рожен з вами розглядали. Тому лише хід H2 на G3 дає нам далі пограти. Знову ж таки з погрозою зв'язки. І тепер єдина відповідь від чорних – G5 на H4, інакше зв'язка прорив до дамок. G1 H2 будуються опори, B6 на A5. Найкращий варіант для чорних – провести розмінну комбінацію, яка дасть нічийну позицію для обох сторін. Знову ж таки, найкращий варіант. Чорні віддають 2, тепер DE5, ловлять дамку в переплет та забирають 3. Доволі цікава гра. Як далі можуть розгортатися події? Наприклад, G3 на F4 розвиваються білі, так? Виходять з-під зв'язки, захоплюють сильне поле, B8 C7 своїм розвитком відповідають чорні. Е1 на D2. Також можна форсувати нічию, тобто швидко до неї дійти. Наприклад, FE5 таким чином. Пішли, здається, на слабкому полі, але ми тут тримаємо гарно шашки суперника. Так, не можна йти, наприклад, сюди через звичайний підривчик. І в білих краще. Чорні хочуть вигравати цю шашку, бо вона виглядає ізольованою. F8 на E7, H2 на G3, щоб не було нападу з цієї сторони. Так, і розвилися одночасно, і потенційно закрилися. Е7 на F6 нападають з цієї. Тоді ми виходимо та пропонуємо супернику розмін. Так він бити не буде, поб'є в інший бік. Так, у білих на одну шашку менше. Але те, що в чорних є бортові шашки, не дає їм переваги. С7 на D6, F2 на E3. І бачите, оскільки білі перші нападають, чорні вимушені жертвувати DE5.
Намагаються хоч якось досягнути рівноваги, не втрачати перевагу. Звичайно, не б'ємо дві, а б'ємо одну. Назад супернику бити не можна, він побив вперед. І ми пішли вперед, вже з доволі гарною нічийною позицією. Якщо ми не будемо прискорювати нічию, а зіграємо Е1 на D2, тоді чорні мають відповідати F8 на E7 та йти на нічию. А ось хід G7 на F6 вже є помилкою, де білі красиво виграють. FG5. Якщо чорні відходять, вони програють, але не рятує їх хід F8 на E7 закривання. Тоді G5, A6, розвиток, розвиваються обидві сторони, і в білих буде краще. Можете, до речі, подивитися самі, але в чорних закінчуються ходи, в білих перевага. Якщо після нападу чорні відходять, тоді білі використовують принципи роздиху, вони дозволяють чорним побити, а самі в цей момент дивляться, а які є слабкощі у чорних. А у чорних є така слабкість, як решето. Щоб її використати, потрібно поставити чорну на поле С3. І ось у нас буде красивий бій. Сюди потрібно заманити. Щоб вона сюди стала, швидше за все, чорна буде бити через дамкове поле. Щоб потрапити на дамкове, буде бити з поля G3. Отже, на G3 ми повинні заманити шашку. H2, G3 побив суперник. І ось ми виконуємо заманювання чорної дамки, після чого пробиваємо 4. Тепер потрібно лише довести цю партію до перемоги. B4, C3 відходить суперник. Пішли ми донизу. І наступним ходом просто виграємо шашку з тотальною перевагою. Ось ми з вами подивилися, як виглядає ця партія зі сторони білих. Тепер розглянемо зі сторони чорних. Білі можуть виходити, до речі, не тільки CD4, а, наприклад, і G3 на F4. Принцип той самий захоплення центральних полів. Ми зіграємо FG5, C3, D4, але бачите, загалом картинка малюється та сама. C1, B2, B6, A5. Також один з можливих варіантів, які ми з вами говорили, подивимося, коли білі грають в колову систему. C7 на B6. Найкращий в даній позиції хід за чорних. C3, D4. Ми з вами розглянемо D8 на C7. Також можна, наприклад, було б зіграти B8 на C7. Що далі? Тут обов'язково чорним ходити H2 на G3, щоб не було зв'язок. Відходимо на бортик F4 на E5. І потрібно обов'язково зіграти E7 на D6, виконати ось такий розмін. І неважливо, куди будуть бити чорні, хоч вперед, хоч назад, буде рівна позиція. Але в даному випадку ні в якому разі не можна грати FG5, здається, щось погрози і так далі. Але після ходу G3 на F4 в білих набагато краще, в чорних закінчаться ходи. Дуже сильно білі стискують їх.
Бачите, ось таке положення, повністю центр захоплений за білими, скрутна гра. Але цілком вихід b8 на c7 вважається добрим. Якщо d8 на c7, тобто виходимо золотою, так, потенційні розміни назад у нас завжди є. Потрібно білим відповідати f4 на e5. Тоді так, два можливих варіанти. Або, наприклад, e7 на d6 і обов'язково розмін назад, бо якщо поміняються вперед, тоді b2 на a3, і в чорних не залишається ходів. Тобто тут зв'язка, сюди жертва, єдиний вихід, білі проводять комбінацію. І вже в білих краще. Тому після того, як віддаємо, обов'язково побили назад. Так, звідси ми для цього і прибирали золоту шашку. І далі може гра розвиватися так. D2 на C3 побудова колонки, А5 на B4, тактична жертва, доволі цікава. Для чого? Щоб виходити, прибирають погрозу і можуть нападати спокійно на шашки суперника, відігравати цю шашку. І рівна гра для обох сторін. Тобто так потрібно було зіграти білим. А ось якщо вони грають H2 на G3, це вже помилка, яка допомагає перемагати чорним. G5 на H4, знову ж таки, не даємо зв'язувати, стискуємо суперника. F4 на E5, заходження до центру. І ось дивіться, як цікаво міняється ситуація. Тепер вже хід FG5 виглядає гарним. Навіть коли білі закриваються, чорні роблять наступне. CD6. Білі, звичайно, б'ють. І в даному випадку чорні пробивають дві вперед. Потрібно відіграватися, а насправді нічого кращого у білих і немає. BC3. Тепер дивіться, звичайно, вперед бити не можна, забирається 3. Білі пробивають назад. Ми бачимо у білих послаблення, так, зв'язка якою користуються чорні. Віддають одну, прибирають зв'язуючу, і фінальний удар доволі таки симетричний до того, що ми дивилися в партії за білих. Забирається 4 з перемогою. Ось наостанок поглянемо, чому при цьому заході все ж таки було гарно грати так. А в попередній позиції було погано. Вся справа в наявності шашки на полі B8, тобто оцієї колоночки. Дивіться, тобто в положенні, коли погано було йти сюди, в нас не було цієї колонки, в нас стояла тут золота, і в нас не було цього гарного розміну. І суперник нас просто затискав. Тому навіть такі мікромоменти, тобто наявність колон, потенційних розмінів, дуже сильно впливають на гру. Тут програно, там перемога. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!